Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Олександр Валентинович Топал проявив себе як герой, який здійснив надлюдські подвиги, співпрацюючи з СБУ та беручи активну участь у розвідці. Народився 8 жовтня 1987 року у селі Мощун, що на Київщині. З дитячих років, зростаючи без батька та будучи єдиною опорою матері, хлопець мав чимало обов'язків по господарству та організації їхнього з матір'ю побуту. Юнацький гарт сформував надзвичайно активну та правильну життєву позицію та ідейність. Дуже тепло відгукується про Сашка його шкільна вчителька. Про таких говорять позитивчик. Був гіперактивним і завжди кудись поспішав. Під час шкільних екскурсій губився, проте завжди усе і скрізь його цікавило. Знаєте, такі люди народжуються рідко, у них душа відкрита, щира. Після закінчення місцевої школи хлопець вступає до Київського професійного ліцею «Авіант», де здобуває фах електрогазосварника та рихтувальника кузовів. Проте у житті знаходить себе у меблярній справі. Попри усе, Сашко мав чимало захоплень: риболовля, мисливство, футбол. Мав безліч друзів та був душею будь-якої компанії. Любив дітей, допомагав товаришам, колегам, знайомим, вмів підтримати та розрадити. До лав Національної гвардії України Олександр долучився за покликом серця 11 лютого 2015 року. Служив у другому мінометному взводі мінометної батареї 11-го батальйону оперативного призначення та брав участь в АТО ООС. З початком повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року Олександр активно бере участь у бойових діях, а саме у розвідці, оскільки відмінно знає місцевість та має аналітичне мислення. А під час оборони села Мощун надає свій будинок під опорний пункт бійцям 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Також був бійцем добровольчого формування територіальної громади. Олександр проявив себе як герой, який здійснив надлюдські подвиги, співпрацюючи з СБУ та беручи активну участь у розвідці. Як і кожна людина його віку, мав безліч мрій і планів – одруження, сім'я, діти, улюблена робота, розвиток, власна справа життя. Про таких говорять молодий і ненавчений вмирати. Усе, що завгодно, тільки не смерть у 34. Проте життя Олександра Топала обірвало пряме влучання снаряду з реактивної системи залпового вогню «Град» 4 березня 2022 року у його рідному селі Мощун, яке він так героїчно захищав. Сашко був дуже класним другом, завжди приходив на допомогу. Мої діти дуже любили його, і він любив усіх дітей. Саша міг підняти настрій одним словом, одним жартом. Він назавжди в наших серцях. Саша мені запам'ятався добрим, ввічливим хлопцем, завжди усміхнений і доброзичливий. Приходив на допомогу, як тільки попросиш, завжди з гумором, завжди зі сміхом. Наш герой Янгол. Щемко згадують Олександра його друзі.
Героя Олександра Топала поховали у рідному селі. У нього залишилася мама Любов. Незбагненні розміри біди і глухе неприйняття усього, що йде услід за війною. Найкращі йдуть першими. Вічна шана і слава героєві.